Багатофункціональний пристрій Epson Expression Home XP-3150 є чудовим вибором для вирішення задач по друку. Давайте детальніше розглянемо, чому саме цей апарат набирає шаленої популярності. Epson XP-3150 поєднує в собі функцію принтера, сканера та копіра, і при цьому має компактні габарити, що робить його ідеальним для використання як вдома, так і в невеликих офісах. Це струменевий пристрій А4 формату за одну хвилину друкує 10 монохромних або 5 кольорових сторінок. Є функція автоматичного двостороннього друку. Максимальна роздільна здатність становить 5760 на 1440 dpi, що гарантує чіткість та деталізацію зображень. Мінімальний розмір краплі 3 піколітри. Пристрій має функцію друку без полів на всіх доступних форматах. Максимальна роздільна здатність сканера складає 1200 на 2400 dpi, що дозволяє створювати високоякісні цифрові копії документів або фотографій. Лоток подачі, як і у всіх представників домашнього друку від Epson, ховається позаду пристрою. Об'єм 100 аркушів офісного або 20 фотопаперу. Проста у використанні панель управління з кольоровим дисплеєм дозволяє легко налаштовувати та керувати функціями пристрою. Окрім USB, XP-3150 підтримує Wi-Fi та Wi-Fi Direct, що дозволяє друкувати з мобільних пристроїв та комп'ютерів без використання кабелів. Для швидкого друку зі смартфона потрібно завантажити спеціальний застосунок від Epson. Пристрій має безчипову прошивку, а також можна підключити БСБПЧ. В тандемі ці два рішення зроблять ваш друк не тільки зручним, а ще й економічним. Epson XP-3150 є надійним багатофункціональним пристроєм, який поєднує в собі високу якість друку, компактність та зручність у використанні. Завдяки своїм численним перевагам та сучасним технологіям цей апарат є відмінним вибором для тих, хто шукає пристрій для дому або невеликого офісу. Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.